Ну, я скажу тоді в ефірі, що у нього
Ні, тоді він не буде нічого бояти, просто хай сидить. Просто п'ятий номер буде
дві команди, які були гідні того, щоб взяти у фіналі, зараз помиляється Ясинський, Цибенко! Не забиває зараз Цибенко у порожні! Цибенко зараз на м'ячі, Цибенко. Пробиває зараз він його удар, блокує Партика. Але далі Сафонов на м'ячі, хороший подача від нього. Цибенко пробиває зараз, Ясинський рятує свою команду. Ну далі Ясинський збирає м'яч у грі, але залишає зараз ворота свої порожніми. Зараз Цибенко намагається цим скористатися, але не забиває зараз. Пробиває Сафонов прямо в руки Єрмохіну. Тут е, абсолютно легкий пас вперед напрямку Партика, читає цей пас одразу Карбань. Зараз знову обігрує Бозака, Ляшенко, тут е, далі у нас е, тримає така академіка за моменту. Помиляється при передачі Романюка, зараз перед Цибенко, Цибенко тут надає йому далі пройти Побурчак, зрештою зараз Побурчак, Побурчак Гнип прорухає, зараз Гнип пробиває, але поки що рахунок у нас нуль нуль у фінальному матчі Кубку України U дев'ятнадцять. Момент тим часом у Побурчака забиває зараз він! Забиває зараз капітан Урагану! Іван Побурчак, і він відкриває гол на десятій хвилині цього матчу. Користь Урагану наразі, Академія футзалу зараз на м'ячі, вона розігрує аут. Простір зараз на Загороднього! І рятує свою команду зараз! Це штрафний удар. Пробиває Піряник, поруч зі стійкою м'яч пролетів. Вийшов, але м'яч вийшов зараз саме від Романюка. І зараз простір зараз за Єрмохін рятує свою команду, тут був рикошет від... Вийшов Зарицький зараз на паркет Академії футзалу. Поки що не виходить повністю перша четвірка Академії. Зараз момент може бути у Урагану. Зараз момент у Партики. Партика зараз забиває! І Партика зараз збільшує перевагу своєї команди до двох нуль. І це стається на сімнадцятій хвилині. Потрібно зараз Гнипу ще на метр відійти. Ось так вже є п'ять метрів. Гнип зараз у стінці стоїть. Ну і пробиватиме Сафонов. Він пробиває навіть низом! І м'яч, в принципі, летів у напрямку Цибенка, він там міг підкоригувати цей е, напрямок м'яча, але не зробив цього Цибенко. Єрмохін зараз веде пас у напрямку Побурчака, м'яч у Гнипа опиняється. Гнип пробиває зараз! І Ткач, Ткач точніше рятує свою команду зараз. Тому що саме ця команда майже цим же складом в минулому сезоні стала чемпіоном, зараз навіть Карбаня і зараз рятує. Пас на Романюка, тут далі дотик на Побурчака віддавали, але помиляється зараз. Романюк зараз Піряник підстраховує.
Зараз моменту Каплуна, пробиває зараз Каплун, стійка рятує ворота Урагану! Єрмохін зараз знову завантажує м'яч у напрямку Гнипа, той дає на Піряника, Піряник зараз пробиває сам і зараз не забиває Піряник! У нас не вийшов Гнип, поки що у нас Партика тут грає. Побурчак зараз на м'ячі, Побурчак. Побурчак прострілює зараз на Партику, Партика! Пробиває Партика і зараз Партика не забиває, Ткачик рятує свою команду зараз! Та Академії футзалу. І зараз поки що у рівних складах грають команди. Цибенко. Він зараз м'ячі дає пас у вільну зону, тут зараз одразу двоє гравців йшли Каплун. Зараз пас на Цибенка віддає, зараз рятує свою команду Єрмохін. Двічі рятує свою команду Єрмохін! Бурлака, пас на Загороднього віддає. Загородній. Знову зараз на м'ячі Цибенко, Цибенко зараз прострілює, він забирає м'яч Єрмохін і пробиває він по порожніх воротах! І поза стійкою м'яч прийшов! Хвилина чотирнадцять секунд до кінця цього другого тайму. Карбань дає пас на Загороднього. Знову Зарицький. Пас хороший на Карбаня, і зараз пробиває Карбань, Єрмохін! Одна хвилина чотири секунди до кінця цього другого тайму. Зарицький зараз на м'ячі. Пробиває Зарицький, удар блокується. Зараз моментом часу виникає, Цибенко не забиває! Ткач зараз заводить м'яч у гру одразу, він, очевидь, зараз піде піднятися, зараз пресингують ураганівці своїх візаві. Бурлака, Бурлака. Немає тут фолу проти нього, зараз контратака три в два у Драконів. Зараз не, не забиває, зараз Гнип якимось чином. Віддати пас Побурчак, знову Бурлака зараз. Бурлака, знову його тут накриває Побурчак, зараз м'яч у Піряника, Піряник, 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 пробиває Піряник, Ткач зараз рятує свою команду. Ну і зараз лунає фінальна сирена, і у нас пише про те, що команда Ураган два К Ф В з Івано-Франківська здобуває Кубок України U дев'ятнадцять, перемагаючи Академію футзалу з рахунком два нуль.